Для роботи із системними списками в шаблонах документів необхідно перейти на створення або редагування шаблону документу. Отже, відкриваємо форму редагування, додамо розділ і справа обираємо «Додати список». Далі переходимо в редагування цього списку, а саме в його параметри, ось цю кнопку. І тип списку обираємо системний. Далі, натиснувши «Назва списку», справа у нас з'явиться список тих варіантів, які ми можемо тут обрати. Наприклад, це буде список відділень, якщо нам потрібно буде перерахувати відділення в якомусь випадку. Госпіталізацій, якщо нам потрібно буде підтягнути госпіталізації. Довідники, ай сі пі сі, АКМІ, ем ка ха десять, одиниць виміру, спостереження, звичайні та ем ка еф. Документ можемо доєднати, тобто якщо нам потрібно буде додати список якихось документів. Наприклад, нам потрібен первинний огляд в стаціонар, а до цього пацієнт був на консультації лікаря амбулаторно. І для того, щоб інформація відобразилась в нашому документі, ми можемо підтягнути документ консультації лікаря з амбулаторного прийому. Також ми можемо обрати список діагнозів пацієнта, діагностичних звітів, електронних направлень, медичних записів, висновків пацієнта, призначення, процедури, спостереження та співробітників, які є в вашому закладі. Отже, розглянемо, як це працює. Оберемо список діагнозів пацієнта. Далі відповідні налаштування списку, тобто це підказка до поля, обов'язковість, мультивибір, якщо їх може бути декілька, і всі інші параметри, які є у всіх списках. Далі натискаємо «Зберегти», і ми бачимо, що додався наш список, який ми можемо налаштовувати. Далі натискаємо «Додати змінну» для того, щоб обрати, які саме поля нам потрібні будуть з цієї сутності, як, наприклад, діагноз. Далі в документі ми будемо обирати діагноз пацієнта, і система, відповідно, буде заповнювати ті дані, які ми оберемо тут. Наприклад, діагноз за ем ка ха, і ми додамо, щоб підтягувалась код та назва діагнозу. За потреби, наприклад, нам потрібен також коментар. Додамо його сюди також. Клінічний статус. Можемо відступити, обрати, хто встановив діагноз, наприклад, посада, прізвище та ініціали. Налаштовуємо цей список, а саме можемо прибрати заголовки ось таким чином. Клінічний статус, код, назва ми бачимо, можемо залишити, або ж можемо прибрати.
і додати якусь свою назву. Наприклад, основний діагноз і так далі. Далі ми можемо додати інший список. Переходимо в його налаштування, обираємо системний і обираємо, який саме системний список це буде. Наприклад, документ. Можемо проставити мультивибір і натискаємо «Зберегти». Та зберігаємо цей шаблон. Тут ми також, відповідно, можемо налаштувати, що саме сюди підтягувати. І для того, щоб підтягнути весь документ, ми обираємо поле «Вміст документу». Зберігаємо шаблон. Розглянемо приклад документу, створеного за цим шаблоном. Отже, відкриваємо вкладку «Документи» в карті пацієнта та створюємо документ. Обираємо шаблон. І тут ми бачимо, що у нас є списки з діагнозами. Натискаємо «Обрати», і ми бачимо діагнози пацієнта, які ми можемо підтягнути. Тобто це саме ті діагнози, які встановлені у конкретного пацієнта. Обираємо ті, які нам потрібно, натискаємо внизу «Обрати», і ми бачимо, що підтягнулася саме та інформація, яку ми обирали в налаштуваннях нашого шаблону. Бачимо код, назва, коментар, але це поле пусте. Ми могли налаштувати так, щоб коментар не виводився, якщо пустий. Нижче бачимо коментар і детальний опис, тобто все підтягнулось. Нижче ми можемо додати сюди документ, так само обираємо зі списку, і ми бачимо всі документи, які є саме у цього пацієнта. Тобто, якщо якийсь інший лікар провів консультацію, ми можемо обрати цей документ, натиснути «Обрати» і підтягнути його вміст в свій документ, якби показати, що ми опираємося на цю консультацію. Або можемо обрати, що нам потрібні будуть саме конкретні дані, наприклад, об'єктивне обстеження, заключення огляду того лікаря або інше.